У нас колись малий не хотів чистити зуби, я йому того оселедчика ляп. І він чисто довольний. Я вам не стільки разів казала.
Сьогодні варимо пельмені.
От ви знаєте, є люди, які якось там собі привикли по одному жити, і вони не хочуть нічого цьому змінювати.
Наприклад, півня.
Нарешті мама зможе робити яйця пашот декілька одночасно.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. Сьогодні у нас буде такий трохи незвичайний випуск, тому що скоро у нас будуть свята.
Okay, let's go.
І я подумала, що, можливо, для вас потрібен такий гаджето-гайд, щоб можна було подарувати своїй родині, подружкам на свята, щоб все можна було купити в одному місці, швидко і надійно. І зі знижками. І не потратити дуже багато грошей. І навіть якщо у вас немає грошей, там є варіанти.
Безкоштовні.
<laughs> Що, Артем, можна їсти при такому онлайн-шопінгу?
М-м, щось, що ти замовив онлайн поїсти.
Ну, це твоє любиме.
Ей, моє любиме, коли ти мені борщ готуєш.
Як там, мементо морі.
Сьогодні варимо пельмені, підписники.
Ні, треба щось таке замовити. Шубу, салат шуба.
Замовити? Його не замовляють, його їдять самі зробивши.
Ну, замовити. Ну, ти кажеш онлайн.
Напишіть, хто з вас замовляє шубу, а хто сама робить.
Я бачила такий рецепт, я знаю. Коротше, брускета, але по факту то шуба. Там такий хлібчик, потім всі інгредієнти, крім риби, там перемелюються, виходить такий соус, типу як рожевий майонез. І на нього зверху того оселедчика ляп. М? Захотіли?
Ні.
Починаємо.
Закохана в себе.
Деякі подарунки я вже замовила, я вам покажу. А що не замовила, покажу вам онлайн на сайті.
На якому?
На Комфі. Бо Комфі number one із техніки та гаджетів. Я забула свій пароль.
Пам'ятати свій пароль – це number one в гаджетах.
<laughs> Та йобен бобен. Я як в тих е, фільмах двотисячних. Перший подарунок, на який всі завжди жлобляться грошей. А це дуже важливо. Це що?
Нові труси?
Якісна зубна щітка.
Точно.
Ми з Артемом користуємося вже давно електрощітками, а наш син, біднятко, до сих пір користувався звичайною, отакою рукою собі чухав ті зуби.
Звичайною рукою.
І я вирішила, що все, тому має настати кінець, треба замовити йому електричну зубну щітку. І я побачила на Комфі ось таку Я вже її відкривала, вибачте, подивіться. Від Philips Sonicare for Kids. Interactive Fun for Better Brushing. Чого вона мене зацікавила? Тому що вона дуже красива. Я вам потім підзніму ближче кадри. У неї такий класний дизайн, вона така ніби, знаєте, як, як дракончик отут на спинці, і вам дають наклеєчки, щоб можна було змінювати її дизайн.
Customizable toothbrush.
Yes! Я теж би хотіла таке для себе. Я от обрала зараз ось такий дизайн для Маркусіка, а можна потім ще й змінити. І кожного разу він з друзями-монстриками буде чистити разом зубки.
Brush your teeth, ту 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 brush your teeth, ту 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 ту.
Ту-ду-ту-ду, brush your teeth, ту-ду-ду-ду-ду. У нас колись малий не хотів чистити зуби, і я йому включала мультики про зубочистку з пісеньками. Тут у нас в наборі є дві запасні ось такі щіточки. Одна більшенька, одна меншенька. Реально, це офігенна щітка. Якщо ваша дитина чомусь не любить чистити зуби, справа не в дитині, а в щітці. Також тут є така зарядочка у нас. Ну, топ. Це топ. Я би в дитинстві мріяла про таку штуку.
Я і зараз мрію про таку штуку.
В тебе є.
Моя скучна чорна. А можна ці наклеєчки на мою наклеїти?
Купити тобі.
Я цю рожеву хочу.
А цю?
Да.
Добре. А я хочу тоді дати багато монстриків.
Клас.
Наступний подарунок для моєї мами. От ви знаєте, є люди, які якось там собі привикли по одному жити, і вони не хочуть нічого цьому змінювати. Я мамі стільки разів казала, піди на лазерну епіляцію, це супер технологія, це технологія. А вона каже, ні, я тако привикла все сама робити. Я така, окей, треба принести технологію до маминого будинку. Тому я замовила їй фотоепілятор.
Там просто фотка епілятора.
Да, фоткає тобі коліна. Це у нас Philips Lumea A P L Hair Removal сім тисяч. Чікс, нарешті, мама зможе безболісно видаляти своє волосечко. Виглядає Артем бомбічно, фантастично.
Я знаю, що Артем виглядає бомбічно і фантастично.
І самий скромний. Диви, ти наче з зоряних війн.
Та ні, це наче сканувати на касі товари.
Мені ні, мені наче я ото, як називається та тваринка в зоряних війнах така няшна?
Еваки.
Отаке щось. Тут у нас є дві насадки, така ширша і така трошки вужча. Я думаю, що це ідеальний подарунок на Новий рік. Моя мама буде просто в захваті. Є п'ять різних режимів. Виглядає супер кльово.
Сподіваюсь, пані теща не дивиться це відео, і буде сюрприз.
Вона все дивиться. Але в мене мама не любить сюрпризи. Вона мені сама завжди каже, що вона хоче, тому вона буде задоволена. До речі, я вам казала, що тут є подарунки, і коли у вас немає грошей. У нас у всіх бувають такі моменти, коли якась скрута, не виплатили зарплату, щось трошечки не дорахувалися, десь там потратилися, десь суші замовили. У Комфі є можливість оплатити товари від п'ятнадцяти частин або частин.
Клас!
Закохана в себе.
Для сестри та її шикарної шевелюри я обрала ось такий шарк. Тут у нас є фен, який дуже класно згинається, може бути в положенні фену і прямого як стайлера. У нього є концентратор, браш, а також такі насадочки для накручування волосся вліво і вправо. Ще тут є сумка дуже файна, що це все збирати докупи потім. Сам фен дуже стильний, такий чорний, з якимось рожевим золотом, легкий в руці, мені дуже подобається. Отак він тут згинається, отак виглядає як фен. І на нього надягаються насадочки. Оп. Можна ось так тримати, а можна його вирівняти. Оп. І ось так тримати. Насправді, я так подумала, що фотоепілятор і ось такий фен – це такі, знаєте, взаємозамінні подарунки. Якщо не захоче мама фотоепілятор, то вона візьме це, а фотоепілятор візьме сестра. Там розберуться.
Під одною ялинкою головне не підписуй.
Добре, що вони живуть разом, під одного ялинку поставила, там собі якось виберуть. Для чоловіка, брата чи батька є дуже класний варіант, називається міні-шейвер. От в мене в чоловіка є і борода, і вуса. І він навіть проговорився в одному відео ТікТок чи Інстаграм.
ТікТок.
ТікТок, що він хоче такий міні-шейвер. Така малесенька штучка, яку ви можете взяти навіть з собою, не знаю, може в якесь відрядження чи на роботу, якщо не встигну вдома. І можете підрівняти вуса, бороду і виглядати презентабельно. Коштує недорого і прикольний, прям такий, знаєте, мобільний гаджет. Всім треба. Скажи, Артем.
Ну, так, чоловікам треба.
То можете взяти навіть два. І чоловікові, і татові зразу. А що, завжди будете шкарпетки дарувати, дівчата? Ну, те щось нове.
Да, наприклад, півня.
Я можу зняти для вас колись окреме відео про найкрінжовіші подарунки для мого чоловіка, тому що
Це просто буде двогодинний огляд півня, який варить сім яєць одночасно.
я думала, що я куплю для Артема е, гаджет, який буде для нього робити яйця пашот декілька одночасно. Але вийшов півень, який варить просто яйця вкруту, як на паску, і він щось недовольний. Півень. Декілька варіантів для бабусі. Якщо вона любить робити собі укладки, я знайшла прикольний такий невеличкий, але потужний фен від Ровенти Nano. Він прям маленький, у нього є тільки концентратор та дифузор, тому бабусі точно не скаже, що на що ти мені то все купила, я ж таким не користуюся. Ага, підловила. Волосся ж ти сушиш? Суши.
Наша бабуся не скаже, вона всім користується. Подивіться, до речі, відео, що вона в косметичці.
Але вона не буде робити на автостайлер. В неї є своя там технологія, як вона там щось собі закручує, але фен їй треба. У Комфі можна знайти безліч товарів на подарунки близьким на зимові свята. Комфі number one з техніки та гаджетів.
Закохана в себе.
Ось такими були мої рекомендації щодо подарунків для ваших рідних, близьких, знайомих на Комфі. Якщо якісь ідеї класні є у вас, напишіть в коментарі, а також, якщо ви користувалися тим, що я хочу придбати, чи вже придбала, напишіть ваші відгуки також в коментарях. З вас вподобаєчка і побачимося в наступному відео. Па-па!